Доброго дня, шановні присутні! Раді вітати вас в ай к'ю-просторі. Він у нас сповнений багатьма подіями, і сьогодні одна з таких. Сьогодні в нас День волонтера, і до нас завітали такі чудові гості. Наша улюблена волонтерка Олександра, Олександра Нехаєнко і відома поетеса Міла Кирилюк. Ми би хотіли вам задати пару питань щодо ваших вражень у нашому закладі безпосередньо. Що би ви хотіли сказати? Поділіться, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що я дякую за те, що мене запросили. Я увійшла сюди і відразу відчула себе, ніби я вдома. Потрапила у таку теплу атмосферу, затишну. Дуже подобається дизайн вашого простору, зручність, комфорт. Ну, все продумано настільки, що не хочеться звідки звідси уходити. Дуже сподобалась виставка нашого Василя Володимировича. Вражена його картинами, роботи настільки справжні, від них просто іде світло, відчувається, що він творив з душею і його харизма, почуття гумору в деяких картинах присутні. Дуже мене вразила реалістичність, сподобалися фрукти, настільки їх хочеться порізати, там є картина з ножем, перчики, хочеться вже нарізати і скуштувати. От. Як виблискує місяць повний на, на воді, на річці, теж мене дуже вражають. Кружка, наскільки вона передає оту справжність, яку я пам'ятаю в дитинстві, там нащербнута, <laughs> ключик висить біля неї. Ну, це просто, от я бачу літню кухню, де я була в тьоті постійно в гостях. Ну, настільки вони передають настрій, настільки вони життям наповнені, що хочеться туди поринути <laughs> і сісти на той трамвайчик, проїхатися, і пройтися по тому тротуарчику. Ну, я вам дуже дякую, талановитий художнику, що ви ділитеся зі світом щедрістю своєї душі, тим даром, яким вас наділив Господь. Нехай люди приходять, студенти, нехай вони відпочивають душею тут і наповнюються.
Спасибі.
Олександра, хотілося б почути і ваше враження, і від е, зустрічі зі студентами, і від картин, і від е, самого приміщення, але адже сюди скільки вкладено любові, тепла, добра, хотілося б ще більше наповнювати його любов'ю, адже зараз скрутні часи і хочеться якомога більше дати студентам е, такого доброго і світлого, якого зараз трішки не вистачає. Скажіть, будь ласка, свою думку.
Так, дійсно, я сьогодні потрапила в цей центр. Ну, тут просто така домашня, затишна, чудова атмосфера. Картини художника дійсно вражають. З деяких картин таке враження, що я побувала в бабусиній хаті своїй в українському селі. От дійсно, ти туди поринаєш, начебто ти знаходишся в тій атмосфері, от яку передає художник. От, раджу всім тут побувати, побачити ці картини, це дійсно вражає. А от, студенти у вас дуже виховані, хороші, хороші дітки. У нас молодь взагалі чудова, кажуть, там у нас молодь погана. Не знаю, де вони знаходять ту молодь, чудова в нас <laughs> молодь. От, дуже чудовий центр, все зроблено від душі, і атмосфера.
Можливо, ви хочете сказати пару слів щодо своєї волонтерської діяльності. Все-таки сьогодні день волонтера, і хотілося б якось відзначити. Все-таки, наскільки я розумію, ви з чотирнадцятого року займаєтеся цим. І скажіть, будь ласка, як це відбувається?
Почалося все з... Тоді це не було повномасштабне вторгнення, в чотирнадцятому році це було часткове вторгнення, називалося воно АТО. В чотирнадцятому році я ще тоді проживала в місті Лозова Харківської області, і нас зібралося там двадцять-тридцять чоловік дівчат, які хотіли допомогти військовим. Тобто ми хотіли якось бути причетними, допомагати хлопцям, щоб вони там не були самі, як то кажуть, кинуті на призволяще, бо тоді як такової допомоги армії ще від держави не було. От, навіть без берців, в шльопках хлопці були. Ну, тобто потрібна була допомога просто дуже сильно. От, на той час я почала волонтерити. У нас у кожної дівчинки були свої бригади, яким ми допомагали, ми їх обдзвонювали, питали їхні запити, що кому потрібно, складали ці плани, збирали на акціях гроші, ну, і на картку, і на акціях. Потім їздили на закупку з цього, цього необхідного і розподіляли між бригадами, між нашими підопічними хлопцями. З чотирнадцятого року я допомагала дев'яносто другій О М Б Р імені Івана Сірка. От, там у мене І друзів знайшла, і, ну, взагалі піклувалася саме ремротою і батальйонами дев'яносто другої бригади. От зараз допомагаю також і сімдесят другій бригаді, і розвідці є там у мене, і Нацгвардії. От, ну, те, що кажуть, що є там запити, наприклад, то на спальники, то на медичні аптечки. Все, що кажуть, в чому є необхідність, намагаюся збирати кошти, збирати ці аптечки, відправляти хлопцям. Нехай вони їм не знадобляться, але якщо буде така потреба, то нехай збережуть їм життя. От, роблю все від себе залежне, <laughs> все, що можу. Ну, ніяк від якогось там фонду, зараз просто сама. От, сама по знайомим збираю, складаю ці аптечки. Я радилася з парамедиками, що має бути в аптечці, які мають бути складові турнікети, все, щоб це було якісне, щоб це не були китайські підробки, щоб дійсно хлопцям зупиняли кровотечу. І, ну, було саме те, що потрібно в, в цій парамедичній аптечці першої допомоги. От, бо я, ну, у мене така думка, краще робити якісно, ніж багато і неякісно. Тобто хай мало, але якісно. Ну, отак от.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо за вашу діяльність, і вам, Мілочка, за вашу творчість, і вам за ваше волонтерство, і за те, що ви знайшли час до нас завітати, а ми, ну що ж, чекаємо до нових зустрічей.
Спасибі. Спасибі. Так, я хочу подякувати Станіславу Миколайовичу також за те, що він створює всі належні умови для студентів, щоб вони навчалися, відпочивали і культурно розвивалися в закладі. Дякую.
Ну що ж, до нових зустрічей!